Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні ми вибрались на стрітфішинг з новим комплектом. Пошукати окуня. Да, я розумію, що це буде трудова рибалка, так як зараз окунь тільки-тільки віднерестився по ходу, або наразі й нереститься. Ось, судак теж йде займатися своїми справами. Але я дуже-дуже давно не був на стрітфішингу, тому вирішив вибратись в місто і за цілий день пройти ціле місто, по суті, всі перспективні точки в місті, які я знаю. Подорож у нас буде не коротка, тож запасайтесь печивом, чіпсами, пивом, чайком і погнали! Так, сьогодні у нас моя нова паличка Azura Safina, моделька 90L, довжиною 2,74 до 14 грам, в тесті 2,14. Orbion новий 3000S. І будемо пробувати стрітфішити, піймати окуня якогось мікросудачка. Так як я зібрався ловити окуня, буду використовувати 0,16 флюрокарбон. Може влетіти ще судачок дрібний, того саме 0,16. Якби ловили чисто окуня, ставив би 0,14. Ось такий вийшов комплект. По приманочці поставив джавіка оригінального, джавастіка. Знайшов в закромах, скажімо так, реально оригінального джавастіка. Ось такого 1,8 дюйма і 2,5 грама вольфрам. Якось так. Зараз ще місія. Зараз ще предстоїть місія вийти на кладку. Це є трошки проблемною місією. Можна впасти слизько. І невідомо взагалі, чи витримає ця кладка мене. Наче як витримує. О, якось так. І перша точка стрітфішинг. Надалі через годинку-півтори, якщо тут не буде контактів, переїду в місто десь кілометра за 3-4 звідси і буду пробувати вже там. Ну, перші закиди попід берег, можливо, стоїть якийсь окуньок.
Друзі, був сход тільки що, була рибка, був сход. Зажував на паузі, значить, рибка тут присутня. Рибка присутня, треба розворушити. Знову були покльовки, друзі. Але щось я не можу реалізувати рибу. Знову щойно була покльовка. Дивно, дивно, дивно. Да, друзі, як могли бачити, перша точка видала два контакти з рибою, один сход і одна покльовочка просто. Ось. Ну, це таке. У нас попереду ще багато точок. Тож рухаємось далі в пошуках окуня. Да, я хочу сьогодні на бугу піймати саме окуня. Не дуже надійно цей місток виглядає, але бачу, що в чоботах можна на ньому постояти. Ну, це як місток. Пародія на місток. Але якщо обережно, то бачу, що можна встояти. Зараз ми будемо перевіряти наявність окуня або взагалі якогось хижака саме тут. Така прикольна точка.
Так, зараз будемо викликати таксі, переїжджати на наступну локацію, так як рибки тут не виявилось, а переїдемо ми ближче до пляжу Спартак, напевне, да. Переїдемо ми до пляжу Спартак. Ось сюди. Let's go, поки викликаємо таксі, зараз покажу вам один інтересний момент, яким я користуватимусь і вам раджу користуватись при транспортировці вудлища з точки А на точку Б. Допустимо, ви кудись переїжджаєте, і зараз покажу лайфхак. Ось, друзі, що я вам хотів показати. Ось такий бандаж від флагману. Ось так от складається вудлище. Як бачите, монтаж готовий до переїзду на наступну точку. Все чітко, чохольчик, катушка, все є. Тобто дуже така кайфова річ для того, щоб транспортувати вудлище. Ну, а ми чекаємо таксі і вирушаємо на наступну точку. Ну що, друзі, пам'ятаєте цю локацію? Бо я дуже давно теж тут не був, не рибачив. На Спартаку я не рибачив вже дуже і дуже давно. Зараз спробуємо. Тут і окунь має бути, і мікросудачок. Ну як відносно мікросудачок, який там до пів кіла може влетіти. Бонусом вважається щось трошки більше. Ось. Точка свободна, як я бачу. Тож будемо пробувати. Дуже давно я вже тут не рибачив. Так, і ще раз, фішка ось ця, да, з транспортировкою вудлища, блін, зручно. Тобто мені зараз не прийдеться заново все розкладати, перекладати, знімати, оснащати. Все готове, просто чохли зняв і вудку склав. Все. Якось так. Зараз стану на кладочку. На кладочку, на якій колись ми судачків пороли з окунями. І будемо пробувати. Так, ну розпочну я з окуня. Спробую піймати окуня. Якщо ні, то тоді вже судачок.
Рибка скаче в березі. І перший улов, але це не риба. Ха. Водорослі. Давай, котик, принеси удачу. Давай, щоб я рибку піймав, бо я ще риби не бачив. Друзі, щось, блін, весняний стрітфішинг дуже печальний. Два кота вже. Давай, пішли. Кс-кс-кс-кс. Не віриш уже в мене? А я піймаю. Стрітфішинг щось трошки весною, бачите, провальний. Видається, наче й погода непогана. Наче от на першій точці була покльовка, був сход. А зараз щось взагалі без контактів. Можливо, я гадаю, що це зіграла роль нерест. Судак, окунь зараз займаються своїми справами і їм не до клювання. Ось тут у нас, до речі, така зараз місія. Опа, опа. Наче можна пройти, бо в тому році на цю кладку зайти було неможливо. А тут, бачу, збудували вже прохід. Я надіюсь, що він відносно надійний. Бачу, збито тут трохи все гвоздями. О, дивіться, от і нова локація. Кладочка, нова локація. Так, що це у нас тут за сліди преступлень? Моторне масло. І обірваний шнур. Хтось тут ловив судака, пробував ловити судака. Ми тут спробуємо піймати окуня. І 5 грам покидаю туди, подивлюсь, проб'ю, який тут рельєф взагалі, бо я ж кажу, тут я ще на цій точці не стояв. Так, друзі, раз поки не клює, ну як поки, весь день не клює. Мав я один схід окуня такого, ну, навскидку грам 200, можливо. І одна покльовка. Це все. Це все. Тож, давайте подивимося на снасті, якими я сьогодні ловлю. Вудлище. Azura Safina. Safina Іксова. 90, довжиною 2,74.
Тестом 2,14 грамів. Катушка в мене стоїть тут Flagman Orbion 3000S, новий Orbion, не плутати з старим. Ось. Офігенна катушка, я вважаю, за таку ціну. Вартість цієї катушки всього $50, <laughs> тобто 2000 гривень. Працює ідеально, хід кайфовий, ручка вкручується в головну пару безпосередньо, дивіться. Тобто в катушки за 50 баксів вже ручка вкручується в головну пару, і якість виконання цієї катушки дійсно на рівні. Тобто, якби я не знав цінник цієї катухи, я би дав їй тисячі 3,5-4, тобто десь 100 баксів. Ось. Ручка вкручується в головну пару безпосередньо. Це дуже круто. І це є добре, бо коли ручка вкручується в головну пару, це запобігає утворенню люфтів. Не повністю, але запобігає. Ось, давайте подивимося в коробочку по приманкам. По приманкам. Ось така у мене коробочка. Чисто, от я ж кажу, судачок, окуньок. 2 дюйма копії на свінга від Crazy Fish, 2,5. Також 2,5. Тут німбли 1,6. Ну, коротше, якось так. І трошки мікрухи ось там внизу валяється. Ось бачите, от такі от черв'ячки, поляріси 1,8. Таке, коротше. Поки <laughs> рибки немає, блін. Сподіваюсь, що ввечері, можливо, судак ще вийде. І ми зможемо побачити сьогодні хоч один хвіст, бо, блін. Ну, а якщо не побачимо, то таке. Більш детально вам зараз тоді розкажу про Сафіну, для чого взагалі я собі взяв цю паличку. І чому не Аріон наразі весною, а Сафіна. Дивіться, Аріон 92-й в мене заточений чисто от судак, судак, судак. Це офігенна судакова палка. Ну, щуку, окуня нею також можна ловити, але по низам не дуже комфортно працювати. Тобто по низам я маю на увазі 2-3 грами. Да, він працює. Але Сафіна набагато краще. Це робить її більш універсальнішою. Тобто вона по верхам гірше працює, ніж Аріон. Аріоном я можу кидати 14 грам плюс 2,5 дюйма поверху теста, і все чітко, він не провалюється, все нормально. Сафіна 10 грам, я вважаю, потолок. <laughs> 10 грам потолок, але для того я і брав цю вудочку на весну, бо весною, як правило, прокидається вже окуньок активно.
Прокидається щучка. І от саме ця палка в мене для ловлі окуня і щуки з дальньої дистанції. І коли треба, піймати його на коротке, скажімо так. Ось для цього мені саме оця паличка. Зроблена вона з високомодульного 40-го тореєвського карбону. Може видно, може ні. Додаткова карбонова опльотка, що підсилює бланк. Досить чутлива. Ну, що ще сказати. Офігенний, офігенний інструмент ціною, грубо кажучи, в $100. Ось комплект в мене вийшов $150. Ось такий от офігенний комплект. Однозначно рекомендую. Тут стоять однолапі кільця. Комплектик легенький, чутливий, тобто все бомба. Ну, а зараз перекусю. Зараз вже близько 5-ї вечора, тож, гадаю, вдасться застати якийсь вечірній мікровиход судачка на Спартаку. І буду повертатися туди на пляж, намагатись вговорити кликастого. Бо окуня, я так розумію, вже сенсу пробувати ловити немає. Якби він мав клювати, він вже би клюнув. Да, друзі, печаль, печаль, печально. Вже <laughs> настільки печально, що я катаю зараз Сафіну з 10 грамами джигріва. Риби нет. Риби нет. Не знаю, що це таке. Рано ще Спартак, походу. Ще рано. Ближче до літа надо буде. На десятки це предел комфортний. То вже чуть-чуть починає завалюватися. От я скажу, 10 грам плюс приманка — це предел, комфортний предел цієї сафіни, скажімо так. Покльовка риба, неужели? Неужели? Офигеть. Не зря. Не зря, ребят. Я сьогодні вийшов на стрітфішинг. Перша риба за день. І на 10 грам на сафіну. Отакий от судак, судачок мандулу завалив. Зараз ми будемо з ним знімати <laughs> більш подробний сюжетик. Неужели я за сьогодні піймав хоч одного отакого красивого Маленького судачка. Спокусився на мандула. Мандула 10 грамів. Я дійсно, дійсно не розумію зараз, що відбувається, адже наче як має бути нерест і всі діла, риба в берег, там має йти нереститись, тусити. 10 грам джигріг. 10 грам. Я пішов на крайні міри, вирішив протестити сафіну по верхам. 10 грам джигріг, мандула, отакий от судачок. No comments. Зараз кажу, скільки зараз шоста. За 5 годин 3 покльовки, перша реалізована риба. Ну, стрітфішинг, <laughs> якось так. Ну, ще є близько 1,5 години часу, тож не будемо його гаяти і let's go, може ще якийсь такий клюне. Так, ну, судачок кримінальний, так що ми його відпустимо. Давай, братан. Ей, ти чо? Ти чо? Давай, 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 роздупляйся. Красавчик. Ну і спрацював у нас отакий монтаж. 10 грам джигріг і мандулка. Будемо пробувати далі. Щось, походу, я цілий день не на то ловив. Надо було ставити відразу десятку і пуляти на середину річки. Друзі, ще одна покльовка, походу виход судачка. Ще одна покльовка тільки що була, блін. І мімо. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. І да, здалеку звідти. Примірно, якщо сказати так, то 7 грам виброс, примірно, покльовка сталася. Бо десятку я вже раз 5-6 провів. Блін. Це була чітка покльовка. От бачите, от того і сафіна для судака не підходить. Була покльовочка. Ай-яй-яй. Ребят, ще одна покльовка. Чітка покльовка. Прям, ну, чітка, дуже чітка покльовка, судачок, ребят.
Чи це окунь? Щось він прям як всю силу на покльовку викинув. Судачок. Ще один судачок. Виход. Кайф. Ой, цей такий чорний. Кайфовий. Блін. Бомба-бомба. От з цим ми зараз навіть фоточку зробимо. 10 грам джигріг. Виход. Це чіткий виход, ребят.